Сорок років тому український кінорежисер Володимир Дахно відправив своїх бравих козаків блукати світом в пошуках футбольної слави. Вінцем їхніх випробувань стала перемога у холодній і дощовій Великій Британії. Славнозвісний аніматор не сумнівався в успіху козацького роду. Йому, виявляється, навіть розбавленому латиноамериканцями, навіть при мінус двадцять немає переводу. А ви знали, що середньостатистичному бразильцеві температура повітря мінус двадцять приносить мало радості? Андре днями дзвонив друзям із рідного міста Кабу-Фріу, там плюс тридцять два. Для нього, як і для Бертольо, це перша київська зима. Якби не вісімнадцятий номер на костюмі, аргентинця, може б, і не усі впізнали.
Холодновато что-то было им, <laughs> тяжеловато переносили.
Що й казати, коли й у наших загартованих кліматом бійців часом усе холонуло.
Андрій, яка частина тіла найбільше замерзала?
Ноги. Так э, вроде бы утеплился, но ноги мерзли. Ну да.
Щастя бразильської діаспори, як і усього «Динамо», в тому, що УЄФА саме так розписала календар матчів у групі. Прилети команда трішки раніше, і не було б такої упевненої перемоги чотири один. Матч би просто не відбувся.
Антициклон, который принес нам такую вот по-настоящему зимнюю погоду, где в отдельных районах была температура воздуха в ночные часы до минус тридцати градусов.
Усі три виїзні матчі «Динамо» у цьогорічному груповому раунді Ліги Європи носили майже епохальний характер. Після виїзду до Молдавії пішов з команди Валерій Газаєв. Виїзд до Алкмара став першим для Олега Лужного. Ну і ось тепер ще один дуже важливий у психологічному плані поєдинок для Олега Лужного. Ну а для команди важливий у турнірному плані матч проти БАТЕ, який ледь не зірвався. Питання про перенесення гри стояло ще за кілька годин до її початку. Олег Лужний висловлював сподівання, що поєдинок таки відбудеться.
Ми готові грати при любій погоді, само собою, якщо е, судді дають добро, як ми можемо відказатися?
Ветерани клубу згадували, як раніше грали за такої морозної свіжості. Давно ж це було.
девяносто девятый год мы играли, или девяносто, конец девяносто восьмого, я уже точно сейчас не помню, с Реалом в Киеве. один два мы проиграли. Было минус, это минус двенадцать, минус тринадцать градусов.
Лише директор мінського стадіону «Динамо» заспокоював.
Игра, конечно, состоится. Игра состоится.
Ну й добре, що зіграли. «Динамо» здобуло путівку у плей-офф, розчистило собі шлях до першого місця у групі, а Андре та Бертольо, хоча й не увійшли до заявки на матч, на мінському морозі таки вистояли. Перевірено холодом. Краще за відомий рекламний слоган і не скажеш.